Вітаю всіх! Як енергії короля Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня дружні. І тому на сьогодні у нас е, такі енергії можуть бути трішки стриманими у своїх проявах. Можливо, доведеться проявити дещо якусь терплячість, а можливо, вам доведеться наводити порядок у своїх справах. Але чим би ви не займалися, для вас може бути важливим знаходитися у комфортних умовах, де ви будете виконувати будь-що. Також сьогодні варто розпоряджатися фінансами благорозумно, тому що ну, такі енергії, які спонукають нас, щоб ви мали свою вигоду якусь, або якщо вам, можливо, ваше почуття буде підказувати якісь нові заробітки або іще щось, якесь отримання фінансів, то також ви можете опиратися на свої почуття і діяти у своїх інтересах. Загалом має бути день спокійний і гармонійний. Все, що ви задумали, можете втілити у реальність, тому що перспективи сьогодні гарні на будь-який розвиток. А можливо, сьогодні вам доведеться послухати чийсь е, такий корисний, корисну пораду з приводу того, як ви ведете свої справи. І, можливо, вам ця порада буде корисною, але спочатку обміркуйте, чи вона вам підходить, а потім її сприймайте. І на сьогодні важливо дуже розходувати свої ресурси дуже розумно, щоб ви від того, що почувати будете таке натхнення, можливо, підвищену енергію, щоб ви не витратили зайвого, а на наступний день відчували себе слабкою людиною. Тож на сьогодні проявляти варто якусь господарську таку якість, можливо, практичність у дечому, і таким чином ви будете себе наповнювати певними бажаннями і ресурсами, і можливостями їх втілювати. Якщо це стосуватися буде роботи, то для вас буде такі дуже вдалими операції з фінансами. Можливо, комусь доведеться відстоювати свої права. І якщо ви будете так добросовісно прикладати зусилля, то ви зможете сьогодні зробити те, що ви для себе запланували. У особистих стосунках це може бути такі, знаєте, можливо, деяка прохолода буде відчуватися, але це не говорить про те, що ваші почуття або щось там ще змінилося. Ні, у вас все буде стабільно, все буде так, як ви звикли до того, але Таких гострих почуттів або проявів на сьогодні варто, ну, не очікувати краще. Тому що якась буде стриманість така, і яка не буде дозволяти виявити свої почуття у тій мірі, в якій би ви хотіли б того або отримати, або зробити. І порада на сьогодні. Займайтеся своїми фінансовими питаннями. Проявляйте, у чому би ви, чим би ви не займалися, проявляйте яку, якусь практичність, терпіння. І це буде вам допомагати так, для того, щоб ви себе почували і комфортно, і свої справи вирішували. А ще вам потрібно на сьогодні свої здібності використовувати також розумно. Якщо у вас є яке питання, яке ви самі не можете вирішити, ви можете звернутися за порадою до більш компетентної особи. А можливо, сьогодні, якщо ви вже досягли певних результатів, то варто дозволити собі трошки насолодитися тим, що ви вже маєте. І дозволити собі трішки перепочити, набратися сил на нові здійснення і втілення в реалії ваших бажань. Тож на сьогодні і, і останнім часом, як це ми всі робимо, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім мати свій стабільний доход, відчувати свою впевненість, миру вам і гарного дня!